Так, саме стільки і не менше. Коротко та зрозуміло про SPF. Є три види ультрафіолетових променів: UVB, UVA, UVC. Останні нам не загрожують взагалі. UVB промені коротші, ніж UVA, не проникають крізь одяг, скло, але можуть утворювати опіки. 90% світла саме UVA промені, які ми поглинаємо, проникають через легкий одяг. Від них отримуємо пігментацію, фотостаріння, алергії і передчасне старіння, новоутворення та онко. Ці промені самі небезпечні. Ось чому треба застосовувати SPF захист на відкритих ділянках тіла і обличчя. Існують хімічні та фізичні фільтри. Фізичні, ніби дзеркало, менш надійні і треба частіше відновлювати. Хімічні фільтри поглинають та деактивують сонячне випромінювання. Більш надійні і не так легко змити водою. Зберігайте корисну інформацію.